Виконуємо номер 973 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Чи можна скласти трицифрове число, яке не містить однакових цифр і ділиться на 3? Із таких цифр. Завдання перше 1, 2, 3, друге 2, 3, 5, третє 1, 0 і 8. На 3 діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на 3. Тому знайдемо суму цифр 1, 2 і 3. 1 додати 2 буде 3, 3 додати 3 маємо 6. Отже, із цифр 1, 2, 3 можна скласти трицифрове число, яке ділиться на 3. Пишемо висновок. Можна скласти трицифрове число, яке ділиться на 3. Завдання друге. У нас цифри 2, 3 і 5. Знайдемо їх суму. 2 додати 3, додати 5. 2 додати 3 – 5, 5 додати 5 – 10. 10 не ділиться на 3, тому з цифр 2, 3 і 5 не можна скласти трицифрове число, яке ділиться на 3. Не можна скласти трицифрове число, яке ділиться на 3. І третє завдання: цифри 1, 0 і 8. Знайдемо їх суму. 1 додати 0, додати 8. 1 додати 8 – це буде 9. 9 ділиться на 3. Отже, із цифр 1, 0, 8 можна скласти трицифрове число, яке ділиться на 3. Можна скласти трицифрове число, яке ділиться на 3. Номер 973 виконано.